Зараз я розкажу вам про засоби для волосся, від яких я просто в захваті. Також я покажу, як їх правильно використовувати. Це міцелярний відновлювальний шампунь. Шампунь з міцелярною технологією для всіх типів волосся. Захищає від негативного впливу навколишнього середовища. М'яко та ефективно очищає шкіру голови. Підтримує гідроліпідний баланс шкіри голови, містить матриксний комплекс Nori з бурих водоростей, який покращує структурну цілісність волосся, зменшує його ламкість, значно підвищує еластичність та міцність. Ефективно діє проти сплутування та електризації. Підходить також для кучерявого та фарбованого волосся. Треба нанести шампунь масажними рухами на вологе волосся, спінити, залишити на 2-3 хвилини, потім ретельно змити теплою водою, повторити двічі, підходить для щоденного застосування. Далі я використовую інтенсивний зміцнювальний кондиціонер. Кондиціонер для всіх типів волосся, створений на основі унікального матриксного комплексу Nori з бурих водоростей. Саме він забезпечує делікатний догляд та відновлення дисульфідних зв'язків всередині кожної волосини. Він робить волосся слухняним, полегшує його розчісування та укладання, попереджає втрату вологи, наповнює природним сяйвом, зміцнює волосся по всій довжині, підходить також для фарбованого волосся, усуває пошкодження, зберігає насиченість відтінку і запобігає його вимиванню. Треба рівномірно розподілити на чисте волосся після миття шампунем і залишити на 5-10 хвилин, потім змити теплою водою. Ці засоби дуже допомогли мені, в мене більше не плутається і не електризується волосся. Воно м'яке та шовковисте. З'явився дуже крутий об'єм та блиск. Hillary – це натуральна косметика українського виробництва з інноваційних компонентів, сертифікованих в Європі. Це та косметика, яка діє з першого використання.